Харчування бідне про дефіцит раціону мікронутрієнтів. Вітаміни і мінерали, так, це щоденний щит здоров'я. Щодня нам потрібні не лише вітаміни, а й майже 30 мінералів. Ці мінерали абсолютно необхідні компоненти харчування. Вони беруть участь в перетворенні їжі на білки, жири, вуглеводи, про які ми читаємо на етикетках продуктів. Важливо усвідомити, що отримати всі ці компоненти з їжі практично неможливо. І це факт. Проблема вітамінно-мінерального дефіциту. Наприклад, вітамін С дефіцит у 70% населення, вітамін В9 фолієва кислота, дефіцит 70-80% населення, залізо дефіцит в 20-40% населення, кальцій дефіцит 40-60%, йод у 70% населення дефіцит, селен 90-95% населення. Ось відповідь на питання, чому у нас така кількість хвороб раку. Ми живемо в умовах дійсно хронічного вітамінно-мінерального дефіциту. Це означає, що наш організм постійно відчуває нестачу життєво важливих речовин. І це факт. Хочете його збалансувати, будь ласка, записуйтесь на консультацію. Я не працюю екстрасенсом, я не знаю, що у вас відбувається, потрібно проаналізувати ваше харчування. Цікавить, будь ласка, записуйтесь на консультацію. У шапці профіля є анкета, можете записатися і звернутися у приватний Telegram.